Президент, чи дасть Путін провести вибори президента? А оці сценарії, щоб в Україні не відбулося, ви сказали, що ми нічого не управляємо. Бо, бачите, вони не здатні щось робити корисне, тільки чубитися і сваритися між собою. Нам треба організувати вибори президента, готуватися до парламентських виборів, готувати команду, які будуть представляти нових людей, і сформувати за ці 3 місяці тих людей, запам'ятайте собі, які здатні змінювати систему. Бо без зміни системної державної влади ми нічого не зробимо. Ця сама ситуація, коли вона була у 2004 році, коли вимагали, я був на Майдані, я кричав тисячі мільйони раз «Ющенко», я там захрип, я замерз, мені треба посаду у адміністрації. Були ті, що стали на посади. Запитайте, де їх, де вони. Їх зараз немає. Залишилася частинка, яка набралася певного досвіду роботи. Вони, може, не такі, як би нам усім хотілося, але давайте подумайте друге. Посада на 3 місяці. І ця людина має організувати район, щоб всі служби працювали відповідно, щоб організовувалися вибори. Це не проста справа. Це не просто кричати і щось від когось вимагати, це робити. А робити не так легко. Робити це, як кажуть, не галасувати. Друге, знаєте, хлопці, ціную ваш молодечий запал. Ціную те, що у нас є такі захисники, які хотіли, які не байдужі, щоб у нас були зміни на краще. Так має бути. Владу треба контролювати. Так давайте шукаємо діалог, домовляємося, хто на посаді, хто перший заступник, другий, і з обох боків, і контролюємо один одного. 3 місяці є, маємо визначитися, чи достойна людина, чи недостойна. Бо ж має прийти новий президент, уся вертикаль влади має помінятися. А якщо ми зараз будемо боротися за посади, за нікчемні посади, то ми будемо лише битися. А може, в когось якісь амбіційні, ви думаєте, що хто прийде до влади, то нагребе зараз повні кишені. Та зараз треба організовувати гроші, щоб прийняти біженців із Криму, щоб прийняти татар на нашій туристичній Рахівщині. Ви не думаєте, що треба справжню допомогу, реальну, в реальних справах, а не тільки кричати, класти шини? Та зараз уже пройшов час революції, зрозуміємося. І хочу закінчити, знаєте, цей рік — рік Шевченка, а ми, на жаль, ми не читаємо. Ми привикли, що національний пророк. <clears throat> Ось прошу. А Шевченко, прочитайте, хлопці, твори. Він казав: «Схаменіться, будьте люди». Далі казав: «Обнімімось, брати мої, бо інакше без порозуміння у нас не буде справ». І якщо цього не буде, ми будемо ся чубати і справи не скинуться. Не буде добрий Сурмачевський через 3 місяці. Увон його.
А ніде не буде. Що, кого має вибирати?
Далі.